Добрий день. Опять видеообзорчик. Получив посилку от опять свого магазинчика. Рибний секрет. О, це заказали посилочку. Не мені, просто делаю невеличкий обзорчик цієї посилки. О. Тоже заказали расходники в нашому магазинчику. О, и чехол. Опля. Оп. Опа, потихонечку витягуємо. Так, все, наверное, сложене в чехлу, то, що ще заказували. Отакий чехол. Це метр 50. От, на дві секції і отделение. Вот тут отделение с бегунком. Код товара. Чехол и наші расходники. Вот. Заказав. Дедушка попросив ще один мене заказати йому расходничков. И опять-таки номер пятерка вертлюжки 180 штучок. Вот. Цену не помню. Так, тройнички 3.0, 30 штук, коробка, одна, втора і третя. Це на щуку, на жерлицю дедушка рішив собі. О, колечко. І це я собі заказав на коропа крючки на літо, на може це, на може слідуще, на може через восьмий і 10-й номер. Якраз під класно буде, це, мабуть, під шості бойлики попапа. А це, мабуть, під 10 бойлики попапа будуть хороші. І взяв колечок, от, попробувати чисто так, до суми. І дедушка ще попросив йому пачку колечок взяти. Під ці. О, тут, если не ошибаюсь, восьмий номер. Колечка йдуть. Тест 20 килограмм, 12 штучок в упаковочке. 30 гривень вроде упаковочка. Вот, то вот так вот заказав.
Дедушка, ну от, в принципе, и все. То есть, вот так вот така посилочка, такий обзорчик, і получилося так, що даже небагато все і денег. Ну, самый классный магазин, на моє мнение. Так що заказуйте. Вот. Їхній сайт, їхній номер телефона. Классный менеджер, всегда отвечает, всегда приветливый. С ним, ну, скажем так, в одне удовольствие разговаривать. Все, всем спасибо, всем до свидания.